24 області України задіяні в проєкті від Євросоюзу. 17 мільйонів євро виділено на це. 400 тисяч доларів припадає на Івано-Франківщину, адже 9 районів області будуть працювати по цьому проєкті, в тому числі і наш Тисменицький район.
В нашому Тисменицькому районі, який став переможцем другого етапу ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», 26 місцевих рад подали заявки на участь в конкурсі. Переможцями стало 4 сільські ради. Це сільська рада Колодівка, сільська рада Узин, сільська рада Рошнів і сільська рада Чорнолісся. Крім того, вибрано 3 резервні сільські ради, які в разі або неуспішної реалізації кимось із цих 4 сільських рад можуть бути замінені, або, скажімо так, якщо буде додаткове фінансування, то тоді вони зможуть приймати участь у цьому проєкті. Сьогодні якраз відбувається презентація проєктів ЄС «Місцевий розвиток орієнтований на громаду 2» в населених пунктах, які стали переможцями другого етапу. Представники від координатори проєкту Івано-Франківської області Леся Попелюх і Леся Хомин ознайомлюють з умовами участі, які напрямки, які галузі можуть фінансуватися, умови співпраці і інші моменти співпраці з даною організацією.
В нашому районі 4 сільські громади приймають участь в проєкті від Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ми зараз знаходимося в селі Узень, де в приміщенні місцевої школи відбулася зустріч громади з представниками даного проєкту. Для сільського голови Оксани Шалаути участь в такому проєкті – це вирішення найактуальніших проблем, які є в селі.
Було вже попереднє обговорення і в громаді, і в школі, і проходило це дійство і в будинку культури, десь на сходах громади, бо у нас в даний час проходить газифікація села, громада за власні кошти проводить ці роботи, і десь було підключено питання, які проблемні питання можна вирішити саме через фонд Організації Об'єднаних Націй і Євросоюзу. І одноголосно люди вирішили, що треба поміняти вікна і двері в школі, так як це вже застарілі вікна і тепло майже не зберігається. Вже десь думали батьки, аби своїми коштами повністю міняти по класах, але коли почули, що є така можливість, то одноголосно підтримали, щоб саме поміняти вікна і двері в школі. Тих 5%, які повинна зібрати громада, одноголосно вирішили збирати своїми силами. Можливо, будуть залучені ще якісь і інші, з інших джерел кошти від громади, але основна левова частка лягає на плечі мешканців села. Десь так Вирішили спершу зробити кошторис на всі ці роботи, а потім буде ясно, яку треба буде суму зібрати від громади, яку затребувати у фонду конкурсу, яке співфінансування має бути і від органів вищестоящої влади.
А це вже громада села Рошнєва зібрала слухати умови та суть проекту. По яких принципах обирали сільські громади для участі у проекті, ми про це поговоримо з координатором даного проекту.
Громади ми відбираємо на конкурсній основі, і основними критеріями для нас були соціально-економічні труднощі і проблеми у тих сферах, в яких ми працюємо: водопостачання, енергозбереження, охорона здоров'я. Сьогодні ми дійсно проводимо такі перші діалоги з громадами, розповідаємо їм про діяльність проекту, районні такі семінари у сільських радах проводимо. Громади збираються досить активно, є присутні і старше покоління, і молодь присутня. Дві попередні громади, які ми відвідали, налаштовані на активну співпрацю з проектом, що нас дуже радує.